Доброго дня, діти! Ми розпочинаємо з вами українську мову і дізнаємося більше про іменник. Мовонько рідна, мову єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо, ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати, старанно працювати, вчитися. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати початкову форму іменників. Продовжимо подорожувати Угорщиною. В зошитах запишіть число, класна робота та рядочки каліграфії. Перша вправа: нам потрібно допомогти гаджикові визначити і записати початкову форму поданих іменників. Для цього потрібно скористатися правилом. Давайте одразу переглянемо правило. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. За початковою формою визначають рід іменника. Ліс, кінь, батько, риба, земля, сіль, сонце, місто, курча, теля, хвиля. Це слова початкової форми іменників. Запишіть у зошитах вправа 1 та спишіть ці слова у зошит. Далі нам потрібно списати словосполучення, підкреслити іменники і усно поставити їх у початковій формі і позначити рід. За круглим столом. Іменник столом. Початкова форма цього слова – слово стіл. Він має стіл мій, він має чоловічий рід. У маленькому, маленькому кошеняті слово кошеняті – це іменник. Що кошеня, воно моє. Це слово має середній рід. Цікаву книжку.
Слово книжку – це іменник. Початкова форма книжка. Вона моя має жіночий рід. Гарного дня. Слово дня – це іменник. Початкова форма цього слова день. День мій має чоловічий рід. У великій сумці. Слово сумці – це іменник. Початкова форма цього слова сумка. Сумка, вона моя. Це слово має жіночий рід. У своєму серці. Іменник серці. Початкова форма цього слова – слово серце. Воно моє. Цей іменник має середній рід. Новорічних подарунків. Слово подарунків – це іменник. Початкова форма – це подарунок. Він мій. Це слово має чоловічий рід. Запишіть у зошитах вправа 2. Спишіть ці словосполучення, підкресліть іменники. Наступна вправа: нам потрібно прочитати повідомлення угорських школярів, списати текст, розкривши дужки, підкреслити іменники в називному відмінку і позначити закінчення. Найбільше озеро в Угорщині Балатон. Угорці називають його Угорським морем, але це умовна назва, адже найбільша глибина в озері всього 12,5 метрів. Перевіряємо. Найбільше озеро в Угорщині Балатон. Угорці називають його Угорським морем. Але це умовна назва, адже найбільша глибина в озері всього 12,5 метрів.
На Балатоні є півострів Тихань. Тут встановлено пам'ятник угорському королю Андрашу і його дружині Анастасії, дочці Ярослава Мудрого. Запишіть в зошитах вправа 3, спишіть текст та підкресліть іменники, які є в називному відмінку, та позначте закінчення. Озеро, Балатон, угорці, назва, глибина, півострів Тихань, пам'ятник. Наступна вправа. Пригадайте, як називається найбільше озеро в Україні. Перевірте себе, склавши слово з пазлів. Напишіть угорським школярам повідомлення про нього. Як же називається наше найбільше озеро? Правильно, Світязь. Озеро Світязь – найбільше та найглибше озеро природного походження в Україні. Світязь чимось схожий на море. У вітряну погоду хвилі тут досягають 1,5-метрової висоти. Запишіть вправа 4 та перепишіть цей текст. Прочитайте, як звучать угорською мовою ввічливі слова. Зробіть висновок, чи схожі угорська й українська мова. Випиши з українських висловів іменники і позначте закінчення. Jó napot! Добрий день! Kérem, будь ласка. Viszontlátásra! До побачення! Потрібно списати слова іменники день, ласка, побачення. Запишіть у зошитах вправа 5 і спишіть ці слова. Прочитайте, чим пишаються угорці. Поставте виділені іменники в початковій формі і запишіть за зразком. Позначте закінчення. Угорський винахідник Ерно Кубік Придумав популярну іграшку кубік Рубіка. У Будапешті вже більш як 30 років проходить чемпіонат зі складання кубика. Тут було встановлено світовий рекорд 7 секунд. У Будапешті є незвичний туристичний автобус-амфібія. Він не тільки їздить дорогами міста, а й плаває по Дунаю. Запишіть у зошитах вправа 6 і спишіть ці слова, позначивши закінчення. Іграшку. Що? Іграшка. Закінчення А. Кубика. Що? Кубик. Закінчення нульове. Дорогами. Що? Дорога. Закінчення А. Міста. Що? Місто. Закінчення О. Дунаю. Що? Дунай. Закінчення нульове. Домашнє завдання. Подивіться іще раз підручник, сторінка 42. Виконайте вправу 7. Там потрібно прочитати текст, виписати виділені іменники, поставити їх у початковій формі і записати поряд, позначити їхній рід. А у мене все. На все добре, до побачення!